Вітаю вас, друзі, з тридцять третьою річницею незалежності України. Я знаходжусь на великому фестивалі української культури в Сентеніал Парку, це Місісага, поряд з Торонто. Сьогодні на цьому фестивалі присутніми буде більше тридцяти тисяч українців. Це фактично найбільший український фестиваль в Північній Америці, який зараз відбувається саме в цьому місці. Дуже все класно організовано. Давайте разом з вами походимо, покажу, що тут є цікаво, порозповідаю якісь цікаві речі про українську діаспору в Канаді. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. І ще раз вас вітаю зі святом незалежності України. Як і завжди на подібних фестивалях дуже багато вендорів, які щось пропонують. Наприклад, тут українську символіку, футболочки, тут книжки, тут сувеніри. Ось такий ось пухнастий продавець. <laughs> Так. А, і справді дуже багато сьогодні тут вендорів цікавих. О, у мене є навіть вдома така картина. Один з підписників мені подарував. <laughs> У нас на кухні висить ваша картина.
Дякую. Не знаєш, не знала, що вона у вас висить на кухні.
Висить, повісили, дуже гарно.
Звичайно, я пам'ятаю.
Доброго дня.
Привіт.
А ми на вас підписані.
Да, дуже добре. Привіт, привіт.
Добре, а у вас як?
Так, що тут ще цікавенького є в нас? Справді дуже класно, ну, витвори мистецтва є навіть такі доволі серйозні. А, і речі, які в Канаді я ніколи не бачив навіть. Справжні льняні вишиваночки. Ось такі пальта, тулупи. А ці охотники риболови вже були тут. Останнього разу, коли ми тут були. Як завжди, збирають кошти на дрони, на Збройні сили. Справді, якщо казати про кількість українців, які зараз приїхали до Канади і в цілому до Торонто, то це абсолютно астрономічні цифри. А, нещодавно я спілкувався з Петром, який є головою Українського національного конгресу, і він розповідав, що остання хвиля еміграції, яку вони рахують п'ятою хвилею, саме пов'язана з початком війни, і через війну в Україні до Канади приїхало більше людей, ніж за останні сто двадцять років. Тобто це наймасовіша, найбільша хвиля іммігрантів. Всі ці люди їдуть до різних регіонів Канади, але багато з них, напевно, відсотків сорок, Десь осідає в провінції Онтаріо, десь біля Торонто. А, і це, ну, так дуже позитивно впливає на українські ком'юніті, які, які є в Торонто, яке, в принципі, було достатньо потужним навіть до війни, але зараз воно так переживає таке друге народження, такий ренесанс в нього. А люди приїжджають, відкривають свої бізнеси, люди везуть свої такі надбання, українські магазини відкриваються, ресторани. А Галя Балувана, наприклад, відкрилася, така відома, а, відомий магазин в Україні, відкрився нещодавно в Етобіко. Привіт. Ось так що ось саме через велику кількість українців, які приїхали зараз до Канади, всі ці люди намагаються знайти себе в Канаді. Хтось це робить через відкриття таких маленьких бізнесів, хтось це робить через пошук роботи в різних сферах канадських, там, починаючи від банального будівництва і сферою там, обслуговування і закінчуючи банківськими фінансовими інституціями. Тому, в принципі, те, що зараз відбувається, це дуже позитивно для українського ком'юніті в Канаді. Ось такі у нас красиві. Красиві люди продають красиві речі.
Українському фестивалі. Допомагає новоприбулим українцям дати собі раду, реєструє, дає безкоштовні подарунки.
Кримська-татарська палаточка.
Допомагає адаптуватися в нашому канадському суспільстві. Нам треба тільки вас зареєструвати, мається на увазі ваші work permit або P R статус, і ви отримуєте на безкоштовних засадах можливість вивчити англійську мову, можливість підвищити свою кваліфікацію, можливість отримати
Ком'юніті якийсь. От чоловік рекламує свою організацію, яка допомагає новоприбулим. Таких організацій доволі багато в Канаді, в яких вас абсолютно безкоштовно навчать англійській мові, допоможуть зробити резюме, порадять, порадять, де шукати роботу. Давайте щось виграємо. Що можна виграти у вас? Автомобіль?
Ні, на жаль, тільки сорочку.
Ні. І що це значить? Нічого не значить.
М?
Що я виграв? Нічого не виграв.
Наразі нічого.
Нічого. А що виграти, що треба? Куди крутнути?
А купуйте квиточка.
А, купити квиточка.
Так.
Так, і на що він піде, той квиточок?
А на футболочку. А якщо не виграєте, то на
Скільки коштує?
п'ять доларів.
Ну, давайте спробуємо. Продовжуємо нашу подорож українськими палатками. А це кантор, це обмін валют, переказ грошей з України Вітаю.
Доброго дня.
Можна зараз з України гроші переказати?
А, через криптовалюту можемо перекинути.
Через крипту?
Так.
А скільки відсоток?
В залежності від суми.
Ну, приблизно.
Якщо велика прям сума, то ми від один відсоток вже візьмемо за наші послуги.
Угу. Тобто це реально, в принципі.
Це реально.
Угу.
Зараз, зараз тільки так це реально.
Окей. Дякую, дякую.
Якщо це великі суми, так.
Дякую, дякую вам.
Приходьте до нас.
Так що можна, можна гроші переказати, і кантору можна довіряти. Це доволі поважна контора. Зверніться, вам допоможуть переказати ваші гроші з України в Канаду. Прикольні намиста.
Все, будемо ми тепер на
Так, все. Буде у вас мільйон клієнтів відразу.
будемо на ютубі.
<laughs> Так, що у нас тут є? Ось які вироби з дерева, прикраси, українські кредитні спілки. А ось наша улюблена B C U Financial. Вітаю вас.
Дякую, дякую вас також.
Що там, клієнтів багато в B C U Financial?
Дуже, дуже.
Дуже?
Що виграли?
Фрізбі?
Виграли фрізбі, дякую вам.
Ну, можна мені крутнути?
Крутні.
Який тут найголовніший приз? B C U йо-йо.
There you go. Маєте йо-йо.
Дякую вам. Ось такі можна покрутити, якісь призики виграти. Так, що у нас ще є цікаво? Давайте покажу. А, ось такий фото, фотобус такий класний. Можна зробити цікаве фото. А ось це велика зона, яка для відпочинку для дітей зроблена фактично. Українські школи. Зараз в Торонто дев'ять українських вечірніх і суботніх школ. І це насправді дуже круто. Як я вже казав, українці переїжджають і хочуть тут не втрачати зв'язки з, з батьківщиною, вчити українську мову, продовжувати, навчати дітей. Тому люди ходять до українських шкіл. А, зробили вони ось таку дитячу зону, де можна дітям абсолютно безкоштовно попригати, полазити, поробити якісь цікаві речі, поскуштувати попкорну. Класно сьогодні все організовано, але трошки краще, ніж було наступного разу. Угу.
Ось дітки щось роблять, якісь, якісь намиста, щось малюють. До речі, ось палатка Access Employment, на яких ярмарках вакансій я був декілька разів. Дуже потужна компанія, яка допомагає знайти роботу в Канаді. Коли у вас найближча ярмарка буде?
Привіт.
Привіт. Коли у вас найближча ярмарка вакансій буде для українців? Буде якась?
Буде у вересні.
У вересні? А, а якому, якої, яка дата?
сімнадцятого.
сімнадцятого вересня.
А ви записуєте зараз?
Так. <laughs> Шукайте себе на ютубі. Так що ось буде сімнадцятого вересня ярмарка вакансій для українців. Переходьте на сайт Access Employment, приходьте. А ось це цікава річ, можна побачити, хто звідки приїхав до Канади. Так. Після того, як ви накупили собі сувенірів, поспілкувалися стосовно роботи, стосовно переказу грошей, стосовно банківських послуг, або, наприклад, ось будете обирати Тараса Антоніва до Етобіка, до, до парламенту Канади. Це, до речі, буде перший українець, який буде балотуватися до парламенту Канади наступного року. Звуть його Тарас Антонів, не бачу його тут, але він буде точно балотуватися, від, буде, в принципі, репрезентувати українське ком'юніті в Канаді. Це буде доб-, дуже добре, тому що, ну, ті люди, які зараз є там в уряді, та сама Христя Фриланд, наприклад, вона вже дуже-дуже-дуже давно поїхала з України, і навіть не вона, а її дідусь чи бабуся. Тому вони можуть, в принципі, репрезентувати Україну, але на такому дуже базовому рівні. А ті люди, які справді нещодавно переїхали до Канади, вони мають більше connection ів з Україною, більше розуміють потреби українського ком'юніті в Канаді. Так от, коли ви там поспілкувалися з людьми, щось цікавеньке собі купили, прикупили, прийшла пора відпочити. Щось з'їсти смачненьке, випити солоденьке, послухати справжню українську музику. Тому ми переходимо до наступної нашої програми. Це зона відпочинку. І тут у нас вже є українська кухня, українські страви. Привіт. Доброго дня. І велика сцена, на якій хтось зараз виступає. Скоро буде офіційне відкриття фестивалю.
Фестиваль проходить з десятої години ранку і буде до, до самої ночі тривати. І за цей час буде дуже багато українських колективів виступати. А ось тут вам допоможуть не померти з голоду. <laughs> Різні страви, різних кухонь, ну, переважно, напевно, української такі. Але є щось і таке більш інтернаціональне, типу хот-догів. Хінкалі п'ять за двадцять. Ціни, я вам скажу, такі собі, е, не дуже низькі, але раз на рік щось таке українське, аутентичне, голубці з м'ясом один за п'ять доларів можна купити, наприклад. Або, наприклад, купити ось такого смачненького запашного поросятку, який ще готується. Коли він буде готовий? Вже є готовий? О, вже є готовий, можна спробувати. Так що це не, не перший поросятка. <laughs> О, тут у нас є окрема, окрема криївка для молоді менше тридцяти років. Ніхто поки не виступає, але, напевно, буде. Ну, ось такий він насправді великий, потужний український фестиваль в Місісазі, поряд з Торонто. В принципі, це, можна сказати, і Торонто. Присвячений Дню Незалежності України. Хочеться ще раз побажати Україні перемоги над рашистськими загарбниками, вигнати цю наволоч з України, гнати їх до самої Москви, захопивши Курск, Орел, Білгород і інші міста. Поки ця тварина Путін не буде вбитий, війна буде тривати. Тому я сподіваюся, що це колись в нашому осяжному майбутньому станеться.
Люди збираються, людей все більше і більше. Очікують на офіційне відкриття. Тут у нас невеличка віп-зона. Тут е, тусуються організатори виставки і люди, які зробили це свято можливим. Український національний конгрес, його представники.
And in addition, uh, one of the battalions who received a significant amount of support from, from the U C C Toronto has specifically, this is from the two hundred fifteenth Battalion of Ukraine. Uh, they are they, they received the bulk of the support from U C C Toronto, and you, because of your support, have been able to save the lives of many Ukrainian uh, defenders. So, Petre, uh, on behalf of the twenty, two hundred fifteenth Battalion, we'd like to thank U C C Toronto for your contribution to Ukraine's victory.
Це Петро, голова Українського національного конгресу.
Дякую вам, до перемоги. Together to victory. Слава Україні!
Ось такий він великий, потужний український фестиваль в Торонто. Я дуже радий, що сьогодні сюди прийшов, зміг поспілкуватися з людьми, з підписниками, з організаторами цього івенту. І справді на такі речі обов'язково треба ходити, особливо якщо ви тільки-тільки переїхали до Канади. Тут ви зможете знайти собі нових друзів, знайомих, старих друзів, знайомих, поспілкуватися з людьми, спробувати знайти роботу, зробити собі таке, поширити своє коло знайомств, повболівати за Україну, підтримати Україну, купити якісь сувеніри у місцевих вироб, творців, купити якусь українську їжу, українські страви, послухати українську музику, так, долучитися до української культури. Це дуже важливо, не втрачати зв'язок з Україною, коли ви переїхали до Канади. В принципі, неважливо, до якої країни ви переїхали, не втрачайте зв'язок з Україною. Тому що Україна була, є і залишиться вашою батьківщиною, найкращою країною у світі. Її навіть не можна порівнювати ні з Канадою, ні з Сполученими Штатами, ні з Європою. Україна – це ваша батьківщина і назавжди її залишиться. Якщо це так, звичайно. І ще раз хочу побажати Україні перемоги над загарбниками, побажати зустріти наступні шістдесят шість років незалежності України на Красній площаді, а можливо навіть раніше, я думаю, за, за, за рок, за два вже можна там зустрічати незалежність. І все буде Україна, ми переможемо обов'язково. Дякую, що дивилися цей репортаж. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.